Доброго ранку, ми з України. Кожного року перед жнивами ми проводимо об'їзди полів. Метою цих заходів була перевірка готовності техніки до жнив, а також огляд полів. У 2022 році ми трохи змінили пріоритети. Першочергово моральна підтримка команди, живе спілкування.
В невеличкому відеозвіті ми зібрали найцікавіші моменти цьогорічного агромарафону.
Починаємо об'їзди.
Прошу всіх на територію бригади «Веселе Агро».
Готуємо комбайни до жнив.
760 у нас посіяно озимого ріпака, 1000 пшениці озимої, ярих культур посіяно соняшника 1600 гектарів, 1200 сої і 600 гектарів кукурузи. В даному випадку якраз заїхали на три культури. І пшениця в нас по нульовій, і соняшник, і ячмінь.
По соняшнику проведена міжрядна обробіток. Бачили, які склони?
Разні угли зносу. Зверніть увагу, поучіться.
Короче, один масив це такий.
Ну, де ріпак бачив, це є.
У зиму йшла, ріпак був отакий, 2-4 листочки.
Зима була м'яка, він не вижився.
Директор говорить, всі слухають. Будемо проводити зараз семінар.
Населення Волинської області.
1 200 000.
300. Площа.
220.
Формула води.
H2O.
Спірту.
Це 2H5O.
Як називається рослина?
Хороша. На сьогоднішній день дуже в доброму стані.
Вологи треба.
Враження дуже позитивні.
Тому що проходить обмін як думками, так і досвідом.
Дуже гарний колектив. Бажаю їм хорошої біди. І яке у вас було друге місце, треба перше, так? Так, я їм того бажаю.
Так, приїхали в компанію «Волинь край».
Добрий день, дякую, дякую.
Ну що, Степанович, розказуй.
Так, подожди.
А, ви ще співак був?
Василь Іванович, ну трошки нервничаємо.
Часи які куди вам нервні? Буде об'їзд полів, хай себе на концерт.
Цей черневий літній час Волинь-край вітає вас. Щиро раді зустрічати і добра вам всім бажати. Дружно, щоб вам всім жилося і лише добро велося. Щоб цвіли і процвітали, й показники високі мали. А нашій Україні, дружній та одній родині, миру, щастя назавжди, швидкого зникнення орди.
Ключик тільки в директора. Цветочки, розочки ростуть.
І що в веселому, і що в нас, то в нас цікавіші диски.
9 тисяч і ножі не міняні.
Та по дисках подивіться, які диски.
Вони ж як роблять, не опускають.
Боком тяне.
Ножі диски підняли і пішли.
Не дисками і не ножами, їздимо по полю.
Наоборот. Тоді понятно.
Цими граблями тільки грабаємо. Воно все інсайт зробив весь соняшник повністю. В один слід.
Все чудово.
У нас продовжується об'їзд полів. Зараз на базі Шумськагро.
Яке поле, яка культура, затрати, біда.
Якщо дуже хочеться грошей, можна крепше гриб.
Вони кажуть 2,75, 3.
Це 3 тони.
Така особливість була посіву, що якщо глибина посіву сої була десь 4 см, сходи були чуть пізніше, але рівномірніші. Не було такої кількості опадів, як ми замовляли. Обробіток ґрунту, глибоке рихлення. Інсайт і глибоке рихлення.
Мені вже Марія розказує все, як зараз хлопці під коренево, да, лопатою достають сою, щоб там якісь бульбашки, не бульбашки, носою ЗЗР, да, і подивитися, да, чи спрацювало, чи не спрацювало.
1461 – це високоолеїновий соняшник. Туті, МАС 86, попередник кукуруза, ходив інсайт і глибокорозпушувач. Урожай поки ставили 2,99. Будуть кошики розвиватися, побачимо по розвитку, тоді вже будемо коригувати.
Як на мене, я би 4 поставила, і хай вона підтягує.
Так, сьогодні в наших об'їздах беруть участь представники Agroprosperis, вивчають польові роботи.
Практика.
Біолан. Продовжуємо об'їзди. На даний час приїхали компанію «Біолан». Дороги погрейдеровані, люди готувалися.
Рада вас вітати в нашому господарстві.
З економічних міркувань в цьому році зменшили посіви кукурудзи.
Фото зробіть нам. Ні, куди пішов? Подожди, не спіши.
Ви в камеру дивіться. Куди ви дивитеся?
Так, не шукайте талію, не беріться за серце.
Ні, Василь Іванович, не там, іди сюди.
Посередині.
Я вам казав, що було з некоторою нацією, коли він родився.
Загальні враження від ріпачку.
Урожай вивалюється на дорогу. Кожний квадратний сантиметр використано.
Як будуть молотити, заберуть.
На 5 тонн не буде. 4, так. 4.
Раз, два, три.
Странно, що там ззаді сезону нема не ловить.
Під враженням.
Ріпак супер.
Класний взагалі.
Хороше враження і ріпак саме краще.
Пару слів. Фух, ну, що я скажу, слава Богу, от було. Я молодий спеціаліст, я багато чому вчуся, я багато з чим стикаюся, на що не готова дати 100% відповідь. Но в мене є такий сильна така допомога, яка завжди мені протягує руку, так що велике дякую, бо успіх той, що ми бачили сьогодні по всіх культурах, це не тільки моя заслуга, це заслуга всіх, хто приклав до цього руку.
2 місяці сьогодні, як я приїхав в ТОВ «Біолан» в Горенку. Хочу вас привітати на базі ТОВ «Біолан». Два комбайни. Вже можемо приступати до уборки.
Гостинчики виготовлені власними руками від Біолану.
Володимир Петрович, це для вас гостинець від Біолану. Ручна робота з нашої кухні. Передавати буде сезон.
Привіз тобі солі на всякий случай, дивись.
От спасибо, дефіцит.
І подарунок.
Дякую.
От своїх дівчат. Ну що, дякую. Так обнімай, цілуй, що ти стоїш.
Щиро раді вітати вас на Вінницькій, Жмеринецькій землі.
Запрошуємо вас проїхати, обдивитися наші поля по машинах.
Озимий ріпак високоолеїновий. Посів проводився за стриптіл технологією, сівалкою Horsch Focus.
Гарно, що підписані фотографії. Да. Все підписано, штрих-коди стоять. Дякую вам за порядок.
До команди готуємося. Поле. Готові, справні, все нормально, все працює.
Кайфую, так хорошо.
Завжди можна винести такі гостинці, да? А, це ви рятуєте ситуацію, да, я так і зрозуміла.
Ваші руки зайняті, все. Дякуємо, да, було дуже, де саме краще, то це тут. Тут на 5 з плюсом справилися.
Спілкуйтеся між собою, бо разом ви сила.
Ходіть по полях з відкритими очима. Якщо щось бачите, атакуйте, атакуйте це питання.
Дякую, що приїхали.
Будете спокійно спати сьогодні.
Ну не очень.
Добрий ти чоловік, Сан Саныч, дай Бог тобі здоров'я.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, дивіться, по бульбашках даже.
Свійський,
У вас коли тут соя останній раз?
18 рік.
Ви подивіться навіть на цю сою. Скільки вона вже гілок кинула, які.
Так он корінь який.
25 сантиметрів.
Бобики вже.
Вона в шоці від цієї погоди.
Вже в хорошому стані, треба б їй, звісно, дощу. Короткі міжвузля, вона кидає гілок, потенціал є.
Пілотний проект у вас.
А оце ж оце ж РКД тут, і там є поле напополам.
Там є досвід, що і сухим, і з рідким разом.
Люди на ці технології отримують кожного року по 5 тонн соняшника, незалежно від опадів.
Хочу відмітити по красному, культура поля хороша. Також облаштована тракторна бригада. Минулі роки тут зарослі були, зараз все розкорчовано, навели порядки, працюють.
Нашими друзями ободівською сівалкою Коршом. Плануємо 2,8 тони.
Що думаєте, скільки буде? 2,7.
2,5, якщо буде, то буде добре.
Добрий?
Олійка така вкусна. Дізель роблять з нього, так що як заправився. Що він все время був хороший. Довго дощів не було.
Зустріч була суперовська.
Пускай приїжджають, ми їх все время раді.
Що бажаєте колегам?
Добра, процвітання, щоб 4 тонни ріпак насипав.
4 не буде, 3,5 тут.
Давайте пройдемось, подивимось по нашому автотракторному парку. Наш оприскувач Кейс Патріот наробіток 2975 мотогодин. Провели ремонт ходової. Весною самостійно не дочекались сервіса, самі ризикнули, зробили і у нас все вийшло. Макферлайн Інсайт. По дисках, по ножах ми ще цей рік відпрацюємо. Микола Тайгер, лапи ще нормальні, ми таки покрасили їх, новий комплект є на складі.
Починаємо об'їзд полів Латагроінвест. План у нас соняшник, потім база, потім кукуруза, соя, ячмінь, ріпак, пшениця і дружня вечеря тут монастирі.
Сьогодні об'їжджатимемо компанії Полтавської, Харківської області.
Вітаю всіх на полтавській землі.
В товаристві зараз в обробітку біля 6 тисяч гектарів землі. Колектив настроєн оптимістично, не зважаючи на те, що у нас така складна ситуація в Україні. Ми вас раді вітати на Миргородщині. Покажемо вам наші посіви виробничі, які є.
О, чистий соняшник. Гарний.
Так тут така лопата.
Ось, дивіться, яка лопата. Та чому ми ось викопали?
Це в нас плуг, ну, в цьому році нам, слава Богу, купили Макферлайн.
Це база Укрлатагро.
Комбайни до жнив налаштовані, ждемо команду на виїзд.
Ми на першій зупинці Агротопа. Коротко, Агротоп був створений у 2006 році. Земельний банк 5770 гектарів. Колектив наш 42 чоловіки. По структурі 2022 року ми вирощуємо тільки три культури: озима пшениця, озимий ріпак і соняшник. Соняшника у нас в цьому році 2990 гектарів, 500 з них класичне, решта високоолеїнове.
Хорошая культура, всем она нравится, особенно инвестору. По пшеницам. Пшеницу легко рассказывать. 1381 гектар, предшественник подсолнечник. Обработка первый раз. В прошлом году мы обработали нормальным орудием Максферлайном. До этого работали, ну, сверхтяжелой бороной, я называю ее десяткой или шестеркой. Два раза, три раза. Но она робила лункование, вы прекрасно знаете. Слабо измельчала пожнивные остатки, и потом проблемы с посевом были.
Наливається поки нормально.
Без жодного гектара страхового.
Ну, 1000 гектар мы сделали эти первые посевы. Это первый раз в жизни мы сделали такую площадь 1000 гектар двумя культиваторами. Нужно делать всю междурядку.
Ти розбувся? Класна, класна машина, класна.
Всім вітання із Сумщини. Сьогодні об'їжджаємо Білопілля Агро і Біолат.
Ігор Михайлович, рівняй струнку, сезон прибув.
А що з тобою сьогодні? Ти щось за температуру.
Каже, приїжджай, куди не приїду, Василь Іванович не пускає. Олександр.
Тамара.
Олександр. Волинь край, Олександр.
Веселий Ігор.
Можна би починати, так?
Там вже давно пора.
Вже давно. Добрий день, колеги. Радий вас вітати в підприємстві «Білопілля Агро».
1725 гектарів у нас посіяно Кіото, також посіяна Асука, третя репродукція 193 гектари, це Муза 411, Ніагара 191. Є також посіяна насінньова соя.
5, 6, 7, 8.
7, 9, це 10 ярус.
Ну, на сьогоднішній день за 3 тони.
Для нас іспит – це серпень місяць.
Головне зібрати.
Беремо.
На цьому полі посіяно кубус, перша репродукція, обсіяно подолянкою.
Що я хочу сказати, коли приїхали, зібралися всі люди, тут випили кави на бригаді.
Ви сказали, випили.
А хлопці, я до чого йду, до які механізатори. Люди просили, кажуть, давайте виїжджати, щось робити, нам зарплати не треба. І коли була можливість, вийшли і швиденько все зробили, молодці.
А чого тут техніка стоїть?
Протипожежне чергування перед жнивами. Колеги, запрошуємо всіх на базу підприємства. В минулому році я казав, що нам треба склад. Виникла потреба в нас для зберігання відпрацьованих каністр із пестицидів, потім для мастил і для шин, якими ми користуємося. Шукаємо тих людей, які розуміють мету, чому ми тут, хочуть разом з нами заробляти і є універсальними.
Три комбайна. Всі відремонтовані в нас 100%, можливо, на днях вже підуть у бой. В середньому наробіток десь 6,5 тисяч. Було питання, чим ми глибоке рихлення, то в нас два їх. Еколотайгер кейсовський, Хімії Унія Кріт. Купили в тому році, відремонтували і, в принципі, десь до 1500 він в тому році відпрацював себе.
Окупив.
15 разів. Зробили корчовача, да, пробували вже.
Який діаметр?
До 35-40 ми, ну, яблуню налегке.
Супер. На два фронта воюють і скрізь справляються. Молодці.
Що це робить?
Добрий день.
Чи хреститься?
Нічого собі.
Я думав, що патріарх приїхав.
Доброго дня.
Ми раді вітати вас на нашій гостинній сумській землі. Вирішили не міняти традиції, які започаткувала Тетяна Тихоновна. Корзинка.
Менше почали робити. То нам, Марія, потім вже можна їхати.
Біо Агро приймає Рей Агро в гостях.
Бахмач, Носівка, Карла Маркса, Харківський регіон,
Ніжинагро,
Колектив Кролевець Агро.
Глухів.
Ми практично із передової.
Нас прийняли гостинно. Щиро вдячні.
Ми рахунок виставимо.
ТОВ Білопілля Агросвіт.
Рада бути сьогодні тут. Мета нашого візиту – підтримати вас всіми фібрами нашої душі. Ми вам з Міхаелем дуже всім вдячні за те, що ви тут, не дивлячись на обстріли, засіваєте, і у вас прекрасні стоять поля. Я хочу, щоб команди сьогодні зарядились оцим зарядом обміну. Я бажаю, щоб ми з новими силами і вірою в перемогу продовжували розбудову своїх команд, Agroprosperis і нашої України.
Загальна площа ріпаку по господарству 1287 гектарів, 12 гектарів не підживлено через те, що стояли танки, накопали колії. Потім уже як сапери пройшли, там вже була фаза ріпаку, ну, куди вже йому що робити. Коли став ріпак 30 см, дали на ньому 0,3 юнітеба і літру юнікс. Фазу 50% цвітіння внесли інсектицид проти клоноходботника і фільму. Ну і в принципі те, що ми бачимо зараз на полі, таке в нас по всьому ріпаку.
Собираться, давай виїжджати, виглядаємо, тут та колона пішла. Те вікно прострелене, камера, так чи в упор її. Ну, у нас там одна жива осталася, вона знімала всю дорогу, запалили нашу заправку. Як вони могли зрозуміти, там тече кас, вони з тряпками підпалюють, воно не горить.
Палювали.
Вони це постріляють, поїхали. Страшне було. Спасибо, хлопці, по очереді тут місцеві, наші ж механізатори, спеціалісти. Я дзвоню, кажу, Олег, можна там проїхати? Так, колона пройшла, давай бігом, так, хлопці розкрили ворота, я заїхав.
Радіатор пробитий, антени на оприскувачах. Тобто вони стріляли куди попало.
Закупили монолітний полікарбонат, поробили шаблони, повирізали стекла. Матеріал свою функцію виконав. Гір та на комбайні Дніпро були прострелені лобові стекла. На даний момент техніка вся готова до збирання врожаю.
В нашій структурі 6 сортів сої, такі як Кордоба, Асука, Хана, Сигалія, Аріса, Кіото і Ментор.
В них 2,2, 2,4.
Да, 2,2 саме більше урожай.
Пішов, хотів пройти мовчки.
Подарували гостинці.
Ангелам можна все.
І ми сіять пізно розпочали, навіть дякуючи колегам, приїхали з Курланда з сівалкою трактори, з Ободівки трактор, з Веселого. Тільки благодаря цьому ми швиденько посіяли. Ну і вже прийнялися за дороги. Ну що, ми JCB, КАМАЗ і грейдер. І все.
Загальна площа соняшника в господарстві 3400 гектарів. Основний гібрид у нас це Тутті.
Я дуже дякую за прекрасну можливість поспілкуватись. Я бажаю всім мирного неба. Слава Україні!
Мы выстояли, люди целы, ну, технику восстановим, все сделаем.
Ми розуміємо, що якщо ми не переможемо, то ми не зможемо тут працювати. Ми в такий тяжкий час, пізно почавши посівну, ми її зробили, тому що мобілізувалися. Дякую, що зібрали тут Разом так поспілкувалися, побачили, що всі морально заряджені і всі готові до роботи і до перемоги.
В такому колективі, і не тільки в нашому, але я кажу, ось такий колектив, що війна закінчиться обов'язково у нас.
Колеги, всім дякую за вашу роботу. Попереду в нас жнива, теж важка пора. Підготовка посіву озимини.
Молодці, що ви приїхали. Я була дуже рада, що ви всі приїхали.
Ну а як?
Просто супер.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.